Сербська. Ангел на сербський. А ми прогуляємося. Трошки спочатку на вулицю Братів Рогатинців.
Я б тебе по Яремче там поганяла.
Там гарні фотозони. Подивимося, як там ввечері. А тоді, можливо, прийдемо ще раз на Староєврейську вже. Староєврейська якось більш-менш заповнилась. Ближче до вечора. Вогень. Справжній вогень. Я думаю, <laughs> вогні дуже люблять, коли приїжджає група туристів. От, єдиний бар, який не прикрасив себе в центрі Львова ялинками і так далі. Він вважає, що цицьки його і так нормально прикрашають. <laughs> В чомусь вони праві. Як казала одна моя знайома, а на що мені щось ще робити, я і так гарна, та? <laughs> Та, вулиця Братів Рогатинців вже починає порожніти потрошку. Туди далі до Арсеналу. Підемо в цей бік. Ангел. Масажист. Повірте мені, я масажистів здалеку впізнаю. <laughs> Так, коли ці фотозони вімкнені, вони ще гарніші насправді. Зразу видно реально заповненість та ресторанчиків. Як тільки вмикається світло. Краса. Можна йти далі. О, екскурсійний автомобільчик курсує. Я вже думав, в таку пізню пору вони не курсують. І ми ходимо на вулицю Галицьку. Майже виходимо. О, а тут трошки, трошки відвідувачів. Вечір, люди трошки розходяться вже з центру.
Мені так я йду. Що я небагато. Ти сказав, що в тебе 30, потім 21,
Десь в круасанах теж відвідувачів багато. Ну, як на мене, як на львівські круасани.
Це зараз дуже популярне кафе. Я серйозно, якщо хтось думає, що я жартую, я про львівські круасани, я серйозно. А, я думаю, на площі ринок будемо завершувати.